Продовжуємо купувати хороші автомобілі на аукціоні в Південній Кореї. Це у нас Хюндай Туксон, дві тисячі шістнадцятий рік, два літра дизель, повний привід, оригінальний пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Фарбована по машині одна дверка. В машині є все необхідне: шкіряний салон, підігрів сидінь, підігрів керма, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, монітор з камерою, двохзонний клімат-контроль. Такий автомобіль під замовлення получиться в Україні від вісімнадцяти тисяч доларів на номерах. Тож, кого цікавлять хороші автомобілі з Південної Кореї з оригінальним невеликим пробігом, в хорошій комплектації, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Наші контакти в шапці профілю. Термін доставки автомобіля з Південної Кореї на сьогоднішній день від трьох до чотирьох місяців. Також в Україну вже прямує багато викуплених автомобілів. Кого цікавить, слідкуйте за нашою сторінкою, підписуйтесь і будьте в курсі нових поставок хороших автомобілів.